Через 2 роки після поранення я пробіг свій перший в житті марафон. Я пробіг 0 марафонів у житті. Якщо пробіжу завтра, це буде перший. Намір пробігти марафон, мабуть, з'явився з моменту, коли отримав протез, і от вже за 1,5 роки дійшов до марафону. Буває, доводиться ходити там по тижню з пластирями, але це не критично. Головне пробігти. Останні 8 кілометрів мене найбільше хвилюють, тому що я їх ніколи не бігав.
У Влада добре сформована кукса і хороша фізична підготовка. Загалом, якщо не буде ніяких форс-мажорів, то він має впевнено пробігти цей марафон.
На жаль, через відрядження я не зможу прийти його підтримати. Я дуже сподіваюся, що знайдуться люди, які зможуть його і підтримати, і зустріти на фініші, і скажуть, який він молодець за мене.
Чверть вже позаду, почуваюся загалом нормально. 26-й кілометр. Надіюсь, скоро буду на фініші. 30-й кілометр все ще не так погано. Почуваюсь добре. Великі дистанції – це боротьба з собою психологічно, тому що коли ти можеш пробігти там 20-30 кілометрів, ти можеш пробігти і 40.
Вітаю, Владислав! Молодець, молодець, молодець! Супер!
Блін, ти це зробив!
Ага.
Боже, красунчик, як ти себе почуваєш?
Нормально. Трохи натер ногу, але терпимо. Я зробив це не тому, що хотів комусь щось довести, а просто тому, що можу.